Антоніно Алфіо Москетто, італієць за походженням, вже понад двадцять років мешкає в Україні. З перших днів повномасштабної війни він волонтер. З тридцяти місяців більше половину часу провів у дорозі та зборі допомоги для України.
Я думаю, всі розуміємо, всі на сто відсотків розуміємо, як треба допомога. Сорокові фурги, як ми дати сюди. Дякую реально італійських людей. Спокійна душа, як все йдеш, де треба. Ми точно разом дві народи, дві сім'ї. Я живу тут, мої дітей родили тут, моя жінка я бачила сюди. Я одруженяти тут, на ця площа ми робили фотосесію. Моя душа більше до половини є українська.
За два роки з італійського міста Новара доправили сотні тонн гуманітарної допомоги. Найбільше медичного обладнання, також ліки і продукти, речі і взуття. Днями завдяки меру Новари та керівнику місцевої міліції хмельницьким нацгвардійцям передали генератор потужністю триста двадцять кіловат.
Хочу висловити слова вдячності е, місцевому голові міста Новара та вручити йому подяку.
Дякую.
Дякую. Е, Також е, начальнику поліції міста Новара також хочу подякувати. Також вручити подяку. Дякую. Вам особисто. Подякувати за співпрацю, за співпрацю, за допомогу. От. І разом, разом до перемоги.
Більше року співпрацює Антоніно з міжнародним благодійним фондом «Сила української єдності двадцять двадцять два». Галина Демедас доправляє вантажі на схід. Найбільше потрібні турнікети, ліки, запчастини для автівок.
Чому Італія, чому Норвегія більше переживають, як деякі українці. Сеньор Антоніо нам передає е, медицину, передає обладнання. От е, недавно передав був стоматологічні крісла, які пішли для військових на виїзну стоматологічну клініку.
Ті, хто захищають країну на передовій, кажуть, в тилу навіть не уявляють, через що їм доводиться проходити. Допомога і підтримка потрібні щодня. Це розуміють в Італії, котра пережила Другу світову. Це повинен розуміти кожен.
Волонтери можуть багато, але було б дуже добре, якби звичайні люди ставали на допомогу, ставали пліч-опліч із волонтерами, допомагали нам наближати перемогу. Зараз ми співпрацюємо з містом Новара, з безпосередньо сеньором Антоніо, який дуже співпереживає за український народ, за Україну.
Лише разом, каже італійський волонтер, ми переможемо і готується до наступної поїздки з Новари в Україну. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.